Ідея виставки. Ідея з'явилася одразу, як тільки листи потрапили до наших рук, до наших фондів. Адже листи – це став такий неймовірний скарб, який сьогодні трапляється дедалі рідше, дедалі менше. І так, двадцять вісім листів, написані ще в минулому столітті молоденькою дівчиною, якою, яка потрапила до німецької неволі, до Німеччини на важкі роботи, передала ці листи нам професор, доктор мистецтвознавства Наталя Олексіївна Урсу.
Центральною композицією нашої виставки став плафон, який прикрашений остарбайтерськими листами, які символічно огортають світло нашої зали і, власне, і є світлом, і було завжди світлом для батьків, для родичів, які ці листи, власне, отримували. І це світло освітлює для нас карту того часу, де прокладений шлях, який долали остарбайтери із України до, на той час, фашистської Німеччини.
Марія Кульчицька, уродженка селища Черче, яка в тисяча дев'ятсот сорок третьому році під час примусових, примусового вивезення молоді української до Німеччини також потрапила до Німеччини у містечко Ратібор, яке є на сьогоднішній день вже на території Польщі. Тоді місто розташовувалося за шістдесят кілометрів від польського кордону. Разом із українськими і подільськими дівчатами Марія потрапила до цього села, до Баура, Гелени і Августа Фус. Люди, яким було на той момент близько сорока років, тридцять п'ять тридцять сім років, як описує Марія Кульчицька, ставилися баури, господарі, до Марії досить таки непогано, вона мала їм допомагати по господарству, мала свою кімнату, в основному вся робота була вже у господарів механізованою, все робилося певними механічними приспособами або навіть і електричними. Тож можна сказати, що життя в Німеччині для цієї дівчини не було надскладним, не таким, яким ще, яким довелося, яке довелося прожити дівчатам і хлопцям, сотням і тисяч дівчатам з України, які працювали на заводах і фабриках у Німеччині, тим більше на оборонно-промисловому комплексі.
І даний фрагмент нашої виставки пропонує увазі глядачів відчути себе в ролі, власне, людей, які Відправлялися із залізничного вокзалу до чужої Німеччини. Ви можете побачити так само пропагандистські тогочасні плакати, якими німці намагалися мотивувати їхати на роботу до Німеччини. Зайшовши до цього імпровізованого паркану, кожна людина може себе відчути в ролі, власне, остарбайтерів, в ролі тих людей, які із неважкими клунками відправлялися із наших країв до чужої Німеччини. І поглянеш, і поглянувши в дзеркало, власне, можете відчути себе серед них.
Оскільки почерк у Марії дуже гарний, акуратний, але листи написані, можна сказати так, дуже е, тісненько, один рядочок біля іншого, щоб більше інформації можна було вкласти у відкриту листівку. Багато листів, цитат ми просто передрукували більшим шрифтом для того, щоб туристи могли прочитати і буквально зануритися у ту атмосферу сорокових років двадцятого століття.
На жаль, не збереглося жодної фотографії дівчинки, яка є, власне, авторкою даних листів, але ми знаємо, де жила ця дівчинка, де жила її сім'я, і е, ми маємо фотосвітлини е, домівки, в якій проживала дівчинка, і, звичайно, фрагмент її біографії. Так само ми доповнили нашу експозицію е, символічно валізами і взуттям, одягом, які є експонатами нашого, наших фондів.
Тож саме листи стали от тою ключовою точкою, навколо якої почала розростатися наша ідея, ідея виставки. Звісно, листи – це центр, а все, всі решту експонати, весь, вся виставка – це вже додатково, додаткове емоційне навантаження і інформативне навантаження для того, щоб розкрити відповідну тему. Також